Всесвіт футболу. Фавбе офіційний партнер футбольного клубу Лівий берег. Вітаю вас, шановні друзі. вітаю усім прихильникам українського футболу. Усім хто стежить за чемпіонатом першої ліги, Запрошую вас на арену Лівий Берег із складу лівого берега. У воротах Роман Жмурко, далі в обороні. Склад Вікторії на ваших екранах. Владислав Кучерук у воротах Номер 1 для сьогоднішній поєдинок розсудить Микита Богатир і його асистенти Кирило Хіміченко, Владислав Машковський. Перший символічний удар у нашому матчі виконають Мілана та Марк, чия мама Кусана працює у клубі лівому березі. Вони здійснюють цей удар за свого героя, двоюрідного брата Левченка Володимира. Андрійович служив сапером. Робота, що не знає. Спокою. Після звільнення Чорнобаївки та Херсона отримав наказ їхати туди для розмінування. Вже за короткий час повернувся на Донеччину у район міста Волноваха де 28 березня 2023 року. загинув під час виконання бойового завдання Володимиру було 28 років. Протистояння з одним із Лідерів отож все готово. Микита Богатир дає стартовий свисток і ми розпочинаємо. Зараз перехоплення і пасовує ручку на правий фланг. Удар, рикошет і м'яч іде на Ось вона перша загроза від Лелек. Удар по воротах Владислава Кучерука берега, ми розуміємо, це друга сходинка. Там, де розташовується нині Чорномориці, кого перемагав два залікові бали над суперником. Порушення правил проти Шастела Дмитро Ульянов. Збиває свого суперника по флангу. Вимагають голову вболівальники лівого берега. Розграш стандарту. Шастал хороший навіс, Удар! М'яч часиці 1-0. А ось і гол. Те про що просили. Уболівальники перед виконанням цього штрафного удару бездоганна передача від... Дмитра Шастала чудовий навіс. Виконує один із лідерів лівого берега. І на 12-тій хвилині матчу Олександр Ябаконю вже спостерігає, як його команда святкує взяття. воріт. Андрій Якимів. Євбак там розташовується. Тож битим, битиме Євбак. Він пробиває удари жмурко, фіксує м'яч м'ячу руках. Є влучання у ворота, але без особливої загрози. Тріасов віддає передачу і жорстко проти нього, зіграв Вендел, але триває атака. Вікторії в штрафному Євпак. Євпак виконує на стійку передачу і не вдається зараз зрівняти рахунок. Це так момент виникає у Вікторії. Дуже мало подібних епізодів сьогодні. У команди Анатолія Безсмертного. і зараз воріт, але важко було реалізувати це, тому що суперник дуже заважав кидання за боковою. Удар вища воріт! Пробиває криву ручку. Як же м'яч зараз лягав на ногу півзахисникові? Шастал. Навіс. Удар головою. М'яч воротами летить. Це було дуже небезпечно. І знову після стандарту. Цього разу після кутового Валерій Самар пробиває головою над поперечкою. Після штраф. Шестал. Чудова робота від Вендела. Відграє на випередження проти Новотрясова. Проштовхує м'яч. І далі запускає Шастел. Шастал, ще одна передача від нього. Удар вища воріт! Пробиває Воробчак над воротами не вдалося як слід. До такси на, на Воробчака. Годують на фланзі, Брістелів лівого берега. Дієго отримує передачу, можна бити по воротах. Але в останній момент вибиває м'яч з-під ніг суперника Владислав Хамилюк. Сідний. Здорово Шастал відкривається під передачу. Шастал може навіть бити, але він відпасовує ширше. Воробчак. Воробчак із м'ячем. Воробчак простріл низом повертає на партнера. але... Без удару по воротах добре розіграна ця атака, комбінація, яка знову ж таки без завершального удару. Шастал в цій ситуації класно відкрився туди, але не встигав до м'яча. Напевно, Вендл би мабуть, бігти, Але це вже не важливо, тому що триває атака Вікторії. Передача по правому флангу. Падіння у штрафному майданчику. І що це? Це буде жовта? За симуляцію? Попередження від Богатиря жовта картка для Станіслава Шарая за це падіння. Криворучку. на стала. Шастал далі. Виконує навіс на дальню стійку. І що м'яч не першої спроби фіксує кучеру. Зараз уболівальники Вікторії там за тими воротами Трохи похвилювалось. Є на віс, але Немає удару. Підбирання. Можливо, зараз буде удар. Є така спроба, але Сідний блокує зараз цей удар. І від нього м'яч іде на кутовий за межі поля. Шастала. Гонічев. Криворучко. Приворучку далі. Проштовхнув Сідний. Перший на м'ячі. Сідний віддає на Воробчака. Воробчак розхитує Воробчак. Пробиває в ближній кут, але не влучає у ворота. І там був дотик від захисника Вікторії. Кутовий для. Лівого берега. Взагалі Воробчак. Чудовий поєдинок. Він провів із агробізнесом, відзначився дублем. Зараз теж розхутував суперника. В ближній кут намагався поцілити з агробізнесом. Був у нього один дуже красивий гол голоземеш штрафного майданчика в дальній кут лівою. Тоді пробив. Зараз може бути удар відкриворучка. Низом! І автогол! М'яч у 2-0! Намагався Станіслав Шарай допомогти команді вибити м'яч, заблокувати цей удар криворучка, який дуже хитро пробиває. Він стелить м'яч газоном, він не б'є силу, він розуміє, що багато і своїх, і чужих футболістів попереду, і висока частка ймовірності, що зможе заблокувати цей удар. Ну і святкує. Святкує Олег Криворучко, на кого запишуть це взяття в воріт. Гунічев біжить вперед, попереду лише суперник і Гунічев, що буде на себе брати. Гунічев ближній кут пробиває і зовсім трішки не влучає дуже впевнена спроба від Єгора Гунічева, і він каже, що кутовий має бути, але судячи з його реакції рішення Арбітра абсолютно протилежне. Виконувати він подачу. Штрафний майданчик. Навіс від дитяє Ваудор! М'яч влучає у поперечку. Шанс для вікторії. На виході зіграв жмурко. І зараз дуже щасливому лівому Чарук На лівий фланг. Передача від нього точна. Вотрясом назад скидає перехоплення. Контратака вималюється у лівого берега, а не всі захисники повернулись на позицію. Новотрясов зараз повертається і саме через цю зону проходить передача на Гунічева. Гунічев! Ну просто майстер, як же він побачив цю маленьку шпарину. Ближній кут під стійку забиває а Гунічев. Дуже холодно, кровно, бо у нього варіант. А ліворуч міг пробивати в дальній міг навіть в такі ситуації якусь паніку спіймати. Але як же майстерно і холоднокровно реалізовує Єгор Гунічев. Цей момент не встигає Новотрясов повернутися на свою позицію. Ось центральний захисник затримався там попереду. Якраз через зону, яку ніхто не закрив, ніхто не підстрахував оплужити втраченого. Але це все. Завершується. Поєдинок між лівим берегом та Вікторією. Стартовий матч 18-го туру чемпіонату першої ліги. 3-0. Чергова перемога команди Олександра Рябоконя. Домашній матч. Лівий берег виграє з рахунком 3-0. Всесвіт футболу. Фавбет офіційний партнер футбольного клубу Лівий берег.